Короче, тут не получается.
Ти що робиш зараз, Віка?
Голову! Башку. Ще.
Тобі скільки років?
8, 9. 89.
<laughs> А на англійському як?
8, 9. 8. Мені 8. Віка, я придумав голову. Голову! Дивися. Ні. Ой. Не будуть в цьому році яблучка рости. Зараз ми під нашою качелькою ловимо сніг. Ще сядемо, все роз'яснимо.
І це що, така маленька голова буде?
Ні.
Е. Владік, щось він у тебе дуже брудний.
Та я його не очищаю.
А ви там будете ставити його?
Ні. Ні.
Так от ти його сюди вже будемо ставити.